Самий величезний привіт, вітаю вас на каналі. І так як я обіцяв, зараз ми з вами подивимось анонс акцій в магазині АТБ для усіх покупців з 2 по 8 включно липня. Анонс буде, як завжди, я показую регулярну ціну, а озвучую там вже, яка буде зі знижкою. Дякую вам за коментарі та за вподобайки, ваші величезне спасибі. Починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. В акції буде ковбаска губернаторська, своя лінія. Пакування за 100 грамів в акційній ціні 31 гривня 90 копійок. Я буду заокруглювати 32 гривні майже. Шинкова своя лінія 500 грамів, акційна ціна 112 гривень. І цього разу будуть крильця курячі копчені, своя лінія. Ціна за 100 грамів 19 гривень та 75 копійок. Зі знижкою буде шинка київська в акції пів кілограма 119 гривень. В акції буде вершкова, також своя лінія з м'яса птиці. Пакування тут 400 грамів, 82 гривні акційна ціна. А від торгової марки Добров сервелат вищого сорту, це ковбаса варено-копчена. А пакування буде за 280 грамів 117 гривень. Від торгової марки Норвен акція буде на оцей оселедець норвежський в олії. Пакування тут 460 грамів за акційною ціною 120 гривень. В акції буде форель своя лінія, шматочок 180 грамів, акційна ціна 176 гривень. В акції буде паста від своя лінія 180 грамів, а є з океанічною копченою сьомгою та з креветками. І там, і там 180 грамів, акційна ціна 39 гривень. Це так для галочки, як я говорю. Просто дивимось ціну на яйця 4,59 сьогодні. І зі знижкою знову буде морозиво від Три ведмеді Монако, десерт полуничний та тірамісу 500 грамів за акційною ціною 104 гривні будь-які. Морозиво Лімо з шоколадним смаком та зі згущеним молоком 500 грамів за акційною ціною 67 гривень та 50 копійок. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна на це морозиво. Також в акції буде класичне лімо біле 700 грамів за ціною 87 гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша знижка. Київський пломбір у глазурі без цукру за акційною ціною 29 гривень.
В акції буде морозиво пломбір сендвіч Хрещатик 75 грамів вагою за акційною ціною 20 гривень та 50 копійок. Хто ще не пробував морозиво ось це від Oliver Smith, спробуйте обов'язково, вам воно сподобається. 100 грамів пакування за акційною ціною 22 гривні. В акції буде морозиво лімо, черешня йогуртове. Пакування тут, не бачу вагу, 80 грамів, 21 гривня та 50 копійок. В акції буде лімо пломбір ювілейний 90 грамів за акційною ціною 22 гривні та 30 копійок. Три ведмеді морозиво Монако. А в акції буде ось це чорничний чизкейк за акційною ціною 26 гривень та 40 копійок, знижка 50%. Морозиво три ведмеді фруктове. Акційна ціна 31 гривня. Також хороша знижка 50%. Також зі знижкою 50% буде ось це морозиво три ведмеді карамель. Акційна ціна 30 гривень. Знову прийшли до цього холодильника. В акції буде ось це морозиво. Це любов. Київський пломбір фісташковий у ріжку за акційною ціною 39 гривень 50 копійок. Ірландський крем тофі. Ось таке лімо буде в акції. 80 грамів за акційною ціною 15 гривень 70 копійок. В акції будуть мортадельки. 132 гривні за акційною ціною. <laughs> 136 гривень, а це їх акційна ціна. Цінника чомусь немає. 600 грамів. В акції буде кисломолочний сир просто наше. Тут 300 грамів, 5% жирності за акційною ціною 55 гривень. Хто полюбляє ось такі йогурти Дольче, стаканчик вагою 280 грамів, будь-який за 30 гривень. Зверніть увагу. Карпатський йогурт торгової марки Галичина, полуниця, суниця 57 гривень. Також в акції буде ось цей карпатський йогурт без цукру Галичина 550 грамів за акційною ціною 40 гривень. Галичина, карпатський йогурт безлактозний, без цукру 300 грамів, 26 гривень та 40 копійок. Яготинське молоко 2,6 жиру за ціною 42 гривні. Вершки преміалі 33% жиру, 500 грамів за акційною ціною 125 гривень. В акції буде бринза та інсалата від торгової продасться від торгової марки Комо. Пакування і тут, і тут 170 грамів за акційною ціною. Будь-який за 46 гривень. Золотий резерв моцарелла та сулугуні 180 грамів пакування за акційною ціною будь-який 50 гривень.
Зі знижкою буде велика плитка Мілка. Три смаки на вибір за акційною ціною 122 гривні. Від Рошен Bubble шоколад. Три смаки на вибір. Будь-який за 39 гривень та 50 копійок. Карамельний, молочний або ж екстра чорний. Круасани 7 Days по 19 гривень та 50 копійок. Печиво «Своя лінія» родзинка. 300 грамів за ціною 44 гривні. Печиво «Своя лінія» здобне з ароматом молока, 250 грамів вага за ціною 39 гривень. А тепер, будь ласка, будьте уважні, а якщо ви купуєте ось такі три пачки крекера від Рошен від 3 одиниць, акційна ціна буде на них 35 гривень. В акції будуть рулети бісквітні від «Своя лінія» 175 грамів, смак какао та смак молока. Акційна ціна 31 гривня. Зі знижкою будуть жувальні цукерки Ямі Гамі від Рошен 70 грамів по 19 гривень будь-які. Цукерочки на вагу буде «Зоряне сяйво». Ціна за 100 грамів 30 гривень. Будуть цукерки Лайн також в акції 33 гривні та 40 копійок. Ось такий живчик об'ємом літр 100 з соком яблука за ціною 23 гривні. А маленький півлітровий можна придбати за 14 гривень. Водичка від «Розумний вибір», тархун та лісова ягода, 2 літри за акційною ціною 20 гривень. Зі знижкою буде чорна вода 2 літри, 35 гривень та 40 копійок. Пепсі. Red Bull 46 гривень. В акції буде квас хлібний від «Своя лінія» 500 мл за ціною 16 гривень та 40 копійок. Квас хлібний «Своя лінія», пакування 2 літри за ціною 35 гривень та 60 копійок. В акції буде вода трускавецька особлива 5 літрів «Своя лінія» за 38 гривень. І також буде в акції трускавецька «Своя лінія» 1,5-літрова негазована за 16 гривень та 50 копійок. Від торгової марки «Одеський завод» наш сік яблуко виноград майже 2 літри 70 гривень. А вишня буде по 74 гривні. В акції буде ось ця гранола від торгової марки «Акса», фрукти та шоколад. На вибір 330 грамів за акційною ціною 60 гривень.
Соєвий соус класичний 29 гривень за пів літри. Але зверніть увагу, потрібно придбати 3 пляшечки, тоді буде акційна ціна. А зверніть увагу, якщо придбаєте 3 морозива, ось такі від Рудь, 100% морозиво, буде акційна ціна 14 гривень. Наступна акція також, якщо ви придбаєте 3 штуки, 3 пакування ось таких чіпсів зі сметаною та зеленню, акційна ціна на них буде 27 гривень за одиницю. В акції від своєї лінії буде тунець подрібнений в олії 185 грамів за ціною 36 гривень. Сардина з добавленням олії 240 грамів за ціною 44 гривні. Також в акції буде скумбрія своя лінія з добавленням олії за ціною 52 гривні. Паштет профі 130 грамів за акційною ціною 24 гривні та 50 копійок. Є три смаки на вибір. Від торгової марки Оліс майонезний соус салатний 560 грамів за ціною 38 гривень 70 копійок. Оліс майонез столовий 560 грамів за ціною 58 гривень. І також в акції буде, так, це файний, а де чудовий? Ось чудовий. Також в акції буде ось цей майонез, чудовий, 560 грамів за ціною 50 гривень. І також буде файний за ціною 58 гривень. Зі знижкою буде в акції соус від Густо, часниковий і також карбонара в одній ціні. Пакування 180 грамів за ціною 22 гривні 70 копійок. Персики, своя лінія половинки в сиропу 820 грамів, 81 гривня. Ананаси, своя лінія кільця у сиропи 560 грамів за ціною 62 гривні. Олія від своя лінія за акційною ціною 39 гривень та 70 копійок. Пакування 500 грамів. Також буде велика в акції олія своя лінія. Тут об'єм 3 літри за ціною 216 гривень та 50 копійок. В акції будуть чипси своя лінія, пакування 110 грамів за ціною 31 гривня. Рябчик, слайси 50 грамів, 70 гривень акційна ціна. Рябчик 30 грамів з перцем та паприкою 46,60.
Кава Амбасадор Мажестік в зернах. Тут об'єм цілий кілограм за акційною ціною 520 гривень. Амбасадор преміум вагою 200 грамів за ціною 250 гривень. В акції буде Амбасадор Dark Roast 127 гривень. Амбасадор преміум за акційною ціною 146 гривень. Зі знижкою також буде кава Якобс у зернах. Тут кілограм за акційною ціною 636 гривень. Якобс Монарх вагою 200 грамів за акційною ціною 260 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Якобс Монарх у склі, пакування 190 грамів за ціною 315 гривень. Якобс Монарх Класік за акційною ціною 170 гривень. Якобс капучино з ароматом зі смаком мілка 500 грамів 175 гривень. Кава Хімель 500 грамів за ціною 200 гривень. А ось цю можна буде придбати за 113 гривень 250 грамів. І давайте швиденько подивимося, що зі знижкою буде на чай. Делюкс з ароматом молока 100 грамів 56 гривень. А делюкс з пелюстками квітів та з цитрусом 80 грамів 49 гривень. В акції чай Ловаре пакетований, пакування 24 пакетики. Це у нас з фруктами, ягодами, з ароматом вишні та смородини. І бризки шампанського. Це чорний та зелений з ароматом синиці. Суниці, перепрошую. А акційна ціна 44 гривні та 50 копійок. В акції буде Ольвія, біле напівсолодке та червоне напівсолодке за акційною ціною 67 гривень. Так, від Коблево також буде в акції червоне і біле сухе за ціною 79 гривень. В таку ж саму ціну 79 гривень. Напій ось такий в акції 175 гривень. В акції буде фраголіно рожеве та б'янка мускат за ціною 99 гривень акційна ціна. І за 69 гривень можна придбати фрателі безалкогольне. Лікер лімончелла 0,5 за акційною ціною 120 гривень. Хлібний дар 0,5 за акційною ціною 79,40.
В таку ж саму ціну 89,40. Напій на основі рому 0,5 за ціною 279 гривень. А віскі шотландський 0,7. Він продається ось в такому тубусі преміальному. А акційна ціна буде на нього 439 гривень. Так, це у нас Віла Б'янко, біле та рожеве 0,5 за акційною ціною 28 гривень та 50 копійок. Сидр Саммерсбі груша 950 мл за ціною 45 гривень. А також це у нас цей, скажіть мені, сидр груша за акційною ціною 44,70. Триває акція на пиво «Гараж» Мандарин по 39 гривень. Також подовжена акція на пиво «Повна діжка» 53 гривні. В акції буде пиво «Жашківське» літрове за акційною ціною 31 гривня. В акції буде «Титан» міцне за ціною 34 гривні. Германа Річ набір із 4 баночок. Акція триває 81 гривня 50 копійок. Триває акція на пиво «Патронус». Пиво «Танкер» також триває акція. Пиво «Факс» також буде подовжена акція по 28 гривень. Та «Уріч». В акції буде пиво «Злата Прага» світле за ціною 22 гривні. 24 гривні та 50 копійок буде «Козел». Пиво «Хольстен» 21 гривня. А акція триває на «Скотті Вест» 33 гривні акційна ціна. І також акція триває на «Гільді» 29 гривень. Тут об'єм більше, ніж 500 мл. 28 гривень та 50 копійок «Льомза». Також триває акція на це пиво «Кроненбург» 32,60. В акції буде «Стелла» 29 гривень 50 копійок. «Льомза» 24,40. Зі знижкою також, ну, триває акція на львівське 17,15, 60 гривень 50 копійок, об'єм 2400. Триває акція на пиво «Хайк» 22 гривні 50 копійок, найбільша знижка 40%. Чернігівське 19,50, також знижка 40%. Знижка на Старопрамен 40%, майже 99, 98 гривень, вибачаюсь, за 4 баночки.
В акції буде туалетний папір Зева тришаровий з ароматом і звичайний класичний 85 гривень. Рушники «Своя лінія» тришарові за ціною 47 гривень. В акції буде дитяча зубна паста Colgate 50 мл за акційною ціною 38 гривень. Colgate Max Fresh пакування 100 мл 68. В акції буде жіноча гігієна Always, ось ці, ось ці та Night за ціною 71 гривня будь-яке пакування. Always 40 гривень. Підгузки, трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток за ціною 225 гривень. Та підгузки Міні-Бі 200 281 гривня. Серветки, своя лінія Міні-Бі 72 штуки 29 гривень. А ось такі можна придбати за 13 гривень. Пакування 24 штуки. Ого, дивіться, який величезний Old Spice. Це гель та шампунь, два в одному чоловічий, літровий за ціною 270 гривень. В акції буде кремовий гель для душу Dove 250 мл 61 гривня. В акції буде шампунь Dove за ціною 107 гривень 50 копійок. Також в акції буде ополіскувач Dove. Об'єм тут 200 мл за акційною ціною 80 гривень. Шампунь Доктор, ріп'яхова касторова розмаринова олія. Так, тут об'єм цілий літр за акційною ціною 82 гривні. Універсальний гель для прання Wash and Free Power Deluxe. Пакування тут 2 кг за акційною ціною 85 гривень. В акції буде порошок Ariel Color вагою 2200 за ціною 242 гривні. Savex порошок для прання вагою кіло 500 за акційною ціною 140 гривень. Savex порошок для прання вагою 3 кг за акційною ціною 244. Відбілювач ось такий Персоль, без хлору, кисневий для білих тканин. Пакування тут 200 грамів за акційною ціною 16 гривень 50 копійок. Ополіскувач для білизни Savex. Пакування тут 800 мл за акційною ціною 69 гривень. А ось такий великий можна придбати за 135 гривень. 1,5 літри. Плямовивідник Оксі для кольорових речей зараз по 19 гривень буде в акції. 200 грамів вага. В акції буде підвісний блок Нео 28 гривень акційна ціна. Зі знижкою буде Нео для миття посуду, засіб концентрований 500 мл за акційною ціною 32 гривні та 50 копійок.
Для пухнастиків корм сухий мяу, ось цей 900 грамів, 74 гривні. І ось такий мяу пауч пакет по 9 гривень та 60 копійок. А я вам хочу побажати економних покупок. Зустрінемось трішки пізніше, а в анонсі промгрупи. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!